На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про оцю заміну класичних цигарок електронними системами, там взагалі неконтрольована доза. Якщо ми беремо пачку цигарок, да, в якій знаходиться двадцять цигарок, є хоч якась там доза цього никотину, ми можемо це якось контролювати, визначити індекс курця, індекс пачкороків. А там дитина бере цю соску і постійно двадцять чотири на сім ходить і смокче. Тобто, і це а, призводить в першу чергу до передозування. Передозування нікотину раз, плюс негативний вплив інших хімічних речовин, які входять в ці електронні системи. І це призводить до формування так званого облітеруючого бронхіоліту або виникнення так званого Х О З Л молодого віку. Я не говорю вже про ураження легень, яке так з-, ураження таке гостре ураження легень пов'язане з цими хімічними речовинами самих легень, не лише бронхів. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про оцю заміну класичних цигарок електронними системами, там взагалі неконтрольована доза. Якщо ми беремо пачку цигарок, да, в якій знаходиться двадцять цигарок, є хоч якась там доза цього никотину, ми можемо це якось контролювати, визначити індекс курця, індекс пачкороків. А там дитина бере цю соску і постійно двадцять чотири на сім ходить і смокче. Тобто, і це а, призводить в першу чергу до передозування. Передозування нікотину раз, плюс негативний вплив інших хімічних речовин, які входять в ці електронні системи. І це призводить до формування так званого облітеруючого бронхіоліту або виникнення так званого Х О З Л молодого віку. Я не говорю вже про ураження легень, яке так з-, ураження таке гостре ураження легень пов'язане з цими хімічними речовинами самих легень, не лише бронхів.